Шановні поліціянти, нам потрібно працювати, а нам тут перешкоджають.
А не начальник. Я прошу, не мішайте мені.
От проблема в чому.
Хто вам перешкоджає?
Ви, зокрема.
Я, зокрема.
Так.
По-моєму, особи, які тут встановлюють порядок, перешкоджають більше, ніж ми стоїмо тут. І ви на це не реагуєте.
Всі разом.
І ще й маєте наглость до людей відноситися зовсім.
Ми просили вас залишити робоче місце комісії. Ви не залишили робоче місце комісії на наше прохання.
Да ви що?
Продовжуйте тут проводити відеозйомку, скандалити.
Всіх робоче місце, щоб всі залишали комісії, а не так, як тітушок лишаєте, а
Да. Комісія мусить працювати.
Пані проводить відеозйомку з вашого дозволу.
остальних ви проважаєте.
Я попрошу всіх попрошу залишитися абітурієнтів, так би
Ну, я питаю, вона проводить з вашого дозволу.
Якщо ця пані вийде, ви вийдете разом з нею.
мовити, претендентів на складання кваліфікаційного, а
Вона вперед, я за нею.
Домовилися.
Угу.
решту
Добре?
Вона вперед,
покинути зал засідання.
Нема питань.
я за нею.
Їхній претендент, і ми за нею.
Бачите, зустрічна вимога.
Яка?
Ваш
А, то
Та, що не
претендент
ви на
пройшла, да, що відмовлено
вимога.
вимогу, на все.
їй.
Ця жінка має документи, а ця підроблені.
За підробку документів. Підроблені.
А вона
Да.
Ви що, експерт?
хто тут?
Ну скажіть, будь ласка, давайте зробимо таким чином. Ви зараз сядете на ці крісла і
Вона вперед, ми за нею.
Ото хай шурує вперед.
замість цих людей приймете всіх людей, замість нас приймете цих людей екзамен. І видате їм свідоцтвами.
Я ще раз говорю, що ви взагалі не уповноважені приймати екзамен.
Так зробимо.
Все.
Вас не ті кведи, ви громадська організація
То чого ж ви прийшли сюди?
То чого сюди прийшла?
точно такою самою назвою.
Ми абсолютно згодні, тому ми можемо вам порекомендувати обрати іншу кваліфкомісію з іншими
І піти звідси.
На жаль,
кведами.
І піти звідси.
Значить, тут вам немає що робити.
я за місцем реєстрації зобов'язана здавати.
Ну так ми ж не вправі.
Ну то кведи не ті.
Ми ж не вправі приймати, будь ласка.
Да.
Ви забрали в мене прядун 4,5 тисячі шахрайським способом. Виманили в мене гроші.
Шахрайським.
От зараз за це будете відповідати.
Ах, прядун. Ай-яй-яй.
Ну, вибачте, це щось.
Вже прядун шахрай.
Та правду, правду, правду.
А ви кажете, звідси йти, хлопці, тут так стільки інтерес.
КДКА не існує, є громадська організація з точно такою самою назвою. Кведи не ті, гроші за ні за що берете.
То чого сюди прийшли?
Мені відомо про те, що недавно НАУ перевіряла Раду адвокатів міста Києва і з'ясувало ці всі питання. Вони зараз про це все мовчать, тому що адвокати лишаться без свідоцтв. А тепер я не дам цього зробити. І
Залиште, будь ласка, зал засідань.
я допущена до складання екзамену, я буду його складати.
Не будете ви його складати.
Я буду його складати прямо.
Володимир Борисович, ми можемо пред'явити співробітникам поліції рішення про недопуск цієї особи до іспиту
Це вам так здається.
Да, і щоб її забрали.
і щоб її
Угу.
Ну, виходить, що так, а що ж залишається робити?
просто-напросто звідси вивели.
Хто вас?
Олена Віталіївна, комісія вас просить написати заяву в іншому місці.
Я буду здавати екзамен.
Олена Віталіївна, відносно вас прийнято рішення.
Я допущена до складання екзамену. У мене всі документи правильні.
Олена Віталіївна, Олена Віталіївна, оскаржите наші дії до суду, а в даний час не перешкоджайте роботі комісії.
Ваші дії є протиправними. Я буду здавати екзамен. Я не перешкоджаю. Це ви вчиняєте протиправні дії.
Шановні представники поліції, забезпечте, будь ласка, порядок в залі і дозвольте кваліфікаційним членам комісії адвокатури працювати.
Працівники поліції приїхали сюди за моїм повідомленням про злочин.
Ні, ні,
Я
То тим
ні.
ніяких протиправних дій не вчиняю.
більше, то тим більше.
Ніяких протиправних дій не вчиняю.
Олена Віталіївна, я ще раз повторюю, в присутності представників влади, ви за...
А протиправні дії вчиняєте ви.
На сьогоднішній день перешкоджаєте роботі кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури.
Ні, я не перешкоджаю.
Своїми скандальними хуліганськими діями в приміщенні даному.
Я буду здавати екзамен.
Ви перешкоджаєте роботі, будь ласка, залиште нас.
Комісія повинна була працювати з 10 години. З 10 години мали здавати іспит.
В поліцію йде, ти пише.
Вони слухають ваші скандали. Залиште, будь ласка, приміщення комісії.
Пані Кохановська, ви збираєте на людей.
В шокі.
Да, давайте забирайте.
Просто йде підміна понять.
Це хуліганство.
З сторони постійна підміна понять.
В тому числі,
Для чого це?
так.
Покиньте, будь ласка, зал всі, хто не складають іспит.
Пані, нехай вперед.
Покиньте, будь ласка, зал всі, хто не складають іспит.
Виводьте особу.
Це наші приміщення.
Це не ваше приміщення.
Приміщення кваліфікаційної комісії відношення немає.
Пані Баблонюк, ви сказали, що тут
Заяву я допущена до екзамену.
Ви не допущені до екзамену. Я вам це заявляю як голова кваліфікаційної комісії.
Ви не голова КДКА Хмельницької області.
Вона теж ніякої
Ну, бачите, от що, ви не поліцейський. Це приблизно те саме твердження цієї
Я безпосередньо зараз звертаюся до вас.
Покиньте приміщення, всі покинуть.
Ми заяву написали тільки після тої особи, я покину приміщення. Зі всієї поваги до вас.
Ви теж порушуєте зараз громадський порядок.
Я розумію, ми написали заяву попередньо. Ми хочемо, щоб ця особа вийшла. Все, хай виходить.
Зараз вийдуть всі звідси.
А що тут приміщення для заяв писати? Забирайте її.
Ви не маєте права.
Має він
Вона зараз каже, що він тягне руки до неї.
Це правомірно. Ви заважаєте мені написати заяву.
Вона тут не приміщення, щоб писати заяву.
Слідчо-оперативна
Аферісти в тюрмі пишуть заяви.
Ви маєте право написати заяву, але в іншому, будь ласка, приміщенні.
Ви заважаєте роботі.
Я вас прошу, покиньте дане приміщення для написання
Я тут знаходжуся правомірно. Я вас викликала, щоб ви притягнули їх до відповідальності. Я викликала міліцію.
Притягнули.
Ну от що будеш їй говорити?
Олена Анатоліївна, ви провокуєте співробітників міліції, поліції на те, щоб вас вивели звідси примусово.
Поліції.
Відповідно 185.
Вас просять по-людськи всі члени комісії і поліцейські залишити приміщення комісії і дозволити комісії працювати. Будь ласка, ми вас дуже просимо. Не заважайте роботі комісії, Олена Віталіївна.
Чого вони не заберуть пані Кохановську?
А як це так? Її забирають, вона визивала міліцію і її.
Ми визивали міліцію. Тут багато міліції визивали, повірте мені. Непокора. Віка, я зараз піду. Вона йде, ви мені не
Я працівник поліції, пред'являю до вас законну вимогу про покинути приміщення.
Відповідно 185.
Якщо не буде виконана законна вимога, ви абсолютно спокійно маєте право застосовувати будь-які заходи.
Зрозуміло, чого людині написати заяву?
Бо це не місце для заяви.
На місці злочину.
Є законна вимога поліції.
Де місце злочину?
Є законна вимога поліції.
Де злочин?
Не виконує законну вимогу.
Хай йде туди, ти здає.
Аїша, знімай! Аїша, мінтів знімай.
Мінтів знімають.
Олена Віталіївна.
Не мінтів, а працівників поліції.
Олена Віталіївна, ви тільки що в присутності громадськості образили співробітників поліції.
Це не образа.
Це образа.
Навіть кіно є про ментів.
Це образа.
Кіно є, менти називають.
Ага, і цирк теж. Ви главні ролі.
Ну, фільм знятий, менти, російський фільм. Ну що це образа?
Це росіяни, вони собі.
Я абсолютно не зобов'язаний тратити свій час на Баблонюк Олену Віталіївну. Після того, як прийнято рішення, Кохановська не заважає мені працювати.
І я заяву написала до вашого відома. Да. Хоч щось.
Вам все можна по заяві?
Да, мою заяву розглянули.
Будь ласка, покиньте приміщення.
Шановні, я вас прошу. Нормально, будь ласка.
Правильно, комісія перейде в другий зал.
Немає зараз. Є законна вимога поліції. Ви відмовляєтесь виконувати законну вимогу поліції? Ви відмовляєтесь виконувати законну вимогу поліції?
Не відмовляюся.
Відмовляєтесь.
Тимчасово.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
А де вона не взяла пакет?
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Почекайте, дайте зібрати речі.
Збирайте речі, покидайте приміщення.
Вон, я сказала, дайте зібрати речі.
Я не кричу на жінку, я захищаю поліцію.
Я вам ще раз поясню.
Поліція, да, вона пред'являє законну вимогу.
Відповідно статті 36 поліції ми пред'являємо законну вимогу про прикинення даного приміщення.
Це приміщення загального користування. Ми маємо право
Які ваші речі ви не забрали?
Покажіть, що це загального користування.
Ваші персональні речі.
Це ваші
Загального користування тут тільки вбиральня. Для вашого відома.
Ваші персональні речі. Будь ласка, забирайте і покидайте приміщення.
Загального користування.
Ви
Це ще на адвоката мала здати.
Це є не ваш пакет.
Я не знаю, Олена Віталіївна, це ваш пакет чи ні?
Це не є ваш пакет, будь ласка.
Це Олена
І покиньте, будь ласка, дане приміщення.
Покидайте.
Всі, будь ласка, покидайте. Хто не має ніякого відношення.
І твоя особа.
Вихід там знаходиться.
Хто не має ніякого відношення.
Микола Олексійович, давайте я вас проведу. Може ви не знаєте.
Я нормальна, адекватна людина, а не психушка.
А хто ж вам каже?
Не треба мене виводити, я не психу дурна.
Вихід там.
Знаю, де це.
Пані, будь ласка. Пані, вам пред'явлена законна вимога поліції. Ви відмовляєтесь виконувати законну вимогу поліції?
Пред'явіть її спочатку, не розказуйте. Я не бачила її, ні яку законну вимогу.
Шановні, покиньте.
Зрозуміло? Не надо.
Дивіться сюди.
Покиньте, будь ласка, дане приміщення.
Зрозуміло?
Шановна пані, покиньте, залиште, будь ласка, дане приміщення.